Вітаю! Зараз ми з вами заплануємо трансляцію на YouTube. Це необхідний крок, оскільки без YouTube ви не зможете запустити вебінар на Kwiga. А для цього відкривайте YouTube свій аккаунт, а ось тут от, натискаєте в ефір. Після цього ви заповнюєте назву, вона обов'язкова на YouTube, але її не побачать учні, тож тут ви можете додати будь-яку назву та відмічаємо, що це трансляція не для дітей, якщо у вас не для дітей. Після цього на блоці кастомізації ви можете вимкнути чат, але це не обов'язково. Та найголовніше ось тут поставити за посиланням. Вказати дату трансляції ви можете ту, коли саме плануєте проводити вебінар. Якщо ви плануєте вже зараз протестувати, як це все буде виглядати на Kwiga, то можете нічого не змінювати. Наприклад, ми плануємо з вами на двадцять шосте липня, тож я поставлю двадцять шосте липня. Та натискаю е, «Зберегти». Трошки YouTube завантажить, і ми отримаємо найголовніше посилання, яке нам потрібно буде використовувати. Це посилання на трансляцію. Його можна знайти на кнопці «Поділитися» та скопіювати його. Якщо ви вже зараз е, плануєте тестувати, як це буде виглядати на Kwiga, то ви можете зразу натиснути Go Live або в ефір. А якщо ви плануєте якусь трансляцію, яка відбудеться завтра, чи за тиждень, чи за місяць, то, звичайно ж, не треба цього робити, а лише натиснути кнопку Done. То й все, переходимо до наступних кроків.